Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційний вечірній наш випуск, наша зустріч вечірня і такі теми. Е, я вважаю всіх, хто фотографує і фотографував, і викладає роботу наших П П О, роботу нашої З С У інформаторами Російської Федерації, російської армії. І я так їх буду надалі називати. Так от, арешт деяких інформаторів в Києві. Це перша тема. Друга тема. Відповідь Буданова Російської Федерації. Поговоримо. І ще Володимир Омелян, великий порохобот, і що він там каже. Поговоримо. Але, по-перше, перш ніж почати, я вас прошу підписатися на мій канал, ті, хто не підписаний, тому що половина дивиться не підписаних, а сімдесят відсотків дивиться, які не натиснули дзвіночок і до них не, під, не приходить повідомлення. Підпишіться, будь ласка, натисніть на дзвіночок. Якщо подобається, вподобаєчка. І обов'язково розповсюджуйте. Розповсюджуйте, друзі, де можете. Я розповсюджувати, особливо у Фейсбуці, не можу. Це тільки ваша допомога. Щиро вам дякую. Тепер підемо. А, почну я ще ось чого. Сьогодні суд присяжних. Ой, суд присяжних, а що це у мене? Щось у мене? Суд продовжив митрополіту У П Ц Московського патріархата Паші Мерседесу запобіжний захід до першого липня. Цілодобовий домашній арешт з носієм електронного браслета. Ви пам'ятаєте ту епопею? Йому присудили, він подав на пересудження, на апеляцію, все йому відмінили, і все ж таки браслет оділи і вивезли його в загородний замок. Його загородний замок. А він каже, там мені плохо, а там, там замок, друзі. Там замок. Так от, першого квітня йому ще вручили підозру в суді, пам'ятаєте? Його звинувачують в розпалюванні межрелігійної ворожнечі та виправдовування і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Блін, не, я не знаю, що ще можна розслідувати. Ну це ж все видно. Ну навіщо два місяці, два місяці, два місяці, да, суд і тюрма. Все. Все, друзі. Ну це мене бісить. Ось це мене бісить, оці закони, оця кругова порука, оці е, половина сидячих прихожан е, і в судах, і в прокуратурах, і, і скрізь Московського патріархату. Це бісить мене.
Ми вийдемо з цього колись. Я, я вже не... Ви знаєте, іноді відчай бере. Ми вийдемо з цього колись чи ні? Що там розслідувати? Навіщо його ще тримати під вартою? Суд? Тюрма. Так, обміняють його на триста наших, віддайте. Все. Ну, це не по темі, це так було. Е, йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Е, ви знаєте, яка сьогодні була ніч? Ну, дуже тяжка. І балістичний крилатий, і сто п'ятдесят п'ятий, і п'ятдесят п'ятий ракети, і шахеди, все вночі. Днем, вдень було більше десяти балістичних і крилатих ракет «Іскандер». І тьфу-тьфу-тьфу, все погасили. І тьфу-тьфу-тьфу, нема поки у нас е- вбитих, є поранені, так є, є пошкоджені будинки, є, це уламки, є пошкоджені автомобілі, так є. Але, слава Богу, без е- таких ось жертв, да? Животворящих жертв, як кажуть. Так от почали арештовувати. Уже написано п'ять протоколів. Знову я не розумію, чому протоколи. Цих людей треба затримувати на сімдесят дві години. Те, що, по... Те, що дозволяє закон. Затримуйте, а потім пишіть. Ні, пишуть протоколи, їх відпускають. Там і двадцятитрьохрічні, двадцятишести, і є навіть сорокарічні. Друзі, це агенти Російської Федерації. Це люди, які борються проти України. Це люди, які хочуть смерті нашим людям, видаючи наше розположення, наше П П О, взриви і так далі. По різним даним, дані дуже різняться. Десь є шістнадцять затриманих, десь двадцять три затриманих, десь тридцять три затриманих. Ну, дай Бог, щоб більше, і я не розумію. Я не розумію, чому так довго. Є фотозйомка, є зафіксовано, є зроблено. Що ми, що ми чекаємо? Щоб він зібрався і удрав, в яке село засів, і ми потім його не знайшли, він там уже здавав наших? Ілі, або вона. Ось ця а, ота дівчина, я вже є Алхім, по-моєму, да, з Дніпра, вона вже інтерв'ю роздає. Вже ці суки прибіжали, що фотографувалися під флагом Д Н Р і Російської Федерації. Вони зараз в Україні ведучі на телеканалах. Слухайте, я взагалі не розумію. Ес Бе У, не треба розбиратися. Взяли в тюрму на сімдесят два, взяли в тюрму на сімдесят два, взяли в... і хай вони там сидять. Суддя повинен сидіти один і давати, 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 давати. Ну що не так? Ну що з нами не так, скажіть? Що з нами не так? Я на Фейсбуці зробив публікацію, де я казав, що з порошенківцями не так, а ось що взагалі з українцями не так? Ми воюємо, ми вмираємо, нас вбивають, але ми нікого не саджаємо. Ну це що?
Ну, тиждень, два, три, все. Людина повинна або виправдана бути, або бути виправдана, або відпущена, або посаджена. Що там місяцями ждати? Чекати? А ми будемо збирати, ось я, я вже казав там на Фейсбуці, що по, ну, скинутий, скинута заявка, заказ на тридцять три е, спальники. Це для цілого підрозділу. Підрозділ той, який класний. Той, я ж кажу, який ми аплодуємо, що він і Луганськ, і, і, і Маріуполь, і там інші там Скадовськ обстрілює, і Мелітополь, да? Те ж ті, що стріляють далеко і не сидять на одному місці. І ось цей підрозділ, він складається з тридцяти трьох людей. І вони побачили, наче спальники, да? Десь там Петро, десь там з ними, я не знаю. І вони зробили за, за, заявку на весь підрозділ. Я розіб'юсь, але я повинен купити, я повинен це зробити. І дякую вам, що ви допомагаєте. Дякую за ваші донати, за вашу допомогу. Ось вчора о дев'ятнадцятій одинадцять хтось без прізвища, немає там прізвища, значить якось або з другого банка, або з терміналу. О дев'ятнадцятій одинадцять, потім о дев'ятнадцятій двадцять величезна подяка. Березюк Миколі величезна подяка, Умновій Ользі, Шабановій Галині. А сьогодні о шістнадцятій вісімнадцять хтось перерахував, також нема. Вибачте, я не можу. Якщо вдруг, можливо, появляться прізвище, я потім обов'язково повернусь. Остапчук Ользі, велика вам подяка за вашу допомогу, за вашу небайдужість, за ваше бажання допомогти нашим хлопцям. Йдемо, друзі, далі. Йдемо, друзі, далі. Що у нас далі? Буданов. Після цих обстрілів, ви знаєте, що у нас уже шістнадцять чи сімнадцять обстрілів було в травні, здається. Здається так, я шістнадцять-сімнадцять обстрілів. Ви розумієте, що це? Нам не дають ні спати, нам не дають ні працювати, нам не дають ні їсти, нам не дають нічого. Нас тримають отак. Хто вони? Ви бачили, як дітки наші, дітки зі школи біжали в сховище. Вони перелякані, хтось кричить, хтось плаче. Та ніколи наші діти навіть доброго слова не скажуть на адресу Росії, на адресу росіян, на адресу ось тої болотної мерзоти. Ніколи дітки виростуть справжніми людьми, справжніми українцями і виростуть справжніми тими, хто буде знати суть росіян і суть Російської Федерації взагалі, якщо вона ще буде існувати. Так ось, що сказав Буданов, генерал-майор, командуючий ГУР. Усі ті, хто намагався нас залякати, і мріють, що це принесе їм якийсь ефект, він сказав, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не змусить себе чекати. Скоро всі побачать, що буде, як буде і що з вами буде. А я добавлю від себе, погано вам буде. Погано буде скрізь, погано буде на наших окупованих територіях, погано буде в Білгородській області, погано буде в Брянській області, погано буде в Курській області. Я сподіваюся, що погано буде в Ростовській області. Я ось е- це хочу, я про це мрію, я це бачу, як воно повинно бути. І ви знаєте, я, я чомусь впевнений, що не я один такий. А коли це йде від маси людей, це збувається. Друзі, це збувається, повірте, буде все нормально. І дітки наші будуть навчатися в мирній Україні і в мирних школах. І вони не будуть лякатися ракет і обстрілів. Ну і останнє, друзі. Як нам без цих, е- я не знаю, як сказати про цих внутрішніх ідіотів, я не знаю, як про цих сказати внутрішніх недоробків, я істот. Є такий Вова Омелян, який був недорозвинений геній, міністром інфраструктури, друзі, у нас при Петрі Порошенко. А це чистий американець. Жінка-американка, діти, ні, вона українка з американським громадянством, діти американці живуть в Америці. Та і він, скоріше за все, я не розумію, чому він тут, та ще в військовій формі. Він як Ляшко, бігає з вилами чи знімає штани перед кожним, а може він удовлю... дає задоволення там якимось побратимам, може вже на жінку поклав і <laughs> йому зараз в ліске в кусточках раком стоїть, може. Так ось ось, посеред дня, він сказав, це він, посеред дня Кремль вирішив обстріляти центр Києва балістичними ракетами. А ти звідкіля знаєш, що вирішив Кремль і чим він обстріляв? Балістичними чи не балістичними, чи кинжалами, чи ще чимось. Давайте ми вдаримо вже чимось важким по Кремлю і бункеру Путіна. Ти чокнутий? Чокнуте створіння? А чим ти вдариш тяжким по бункеру Путіна і по Кремлю? Так вдарь, а хто тобі не дає? А хто тобі не дає? Геній мислі. Геній, геній. По Кремлю і по бункеру Путіна. Вдарь. Вова Омелян, вдарь.
Ти можеш тільки по одному місцю себе вдарити. І то скоро тебе будуть інші бити по тим місцям, де в тебе дуже болить, і які твої місця, твої жінки вже не потрібні. Вибачте, що я так кажу. Ну коли отакі недоразвиті щось кажуть, а їх підтримують звичайні люди, я тоді запитую, Порохо... Порошенківці, що з вами не так? Невже ви не можете, ну хоча б ось вдаримо по Кремлю? Та не вдаримо ми зараз по Кремлю. Вдаримо по бункеру. Та не вдаримо ми зараз по бункеру. По Белгороду? Да, так. Можемо. По Курську? Можливо. По Брянську? Можливо. А поки що ми тут. По мосту по Кримському? Да, можемо вдарити. І хочеться це, це і, мабуть, буде. А навіщо казати оце? Це щоб ви, друзі, а, ось він, Вова Омелян же ж, він за нас, він такий, він по Кремлю, він по... Вони завжди вам кажуть біліберду, кажуть те, що ніколи не буде, кажуть те, що кожен з нас хоче, щоб завоювати собі наші думки, ваші думки. І вибачте, розводить як лохів, і ми, і ви на це ми велись, а ви ведетесь. Ну хватить, ну досить, ну давайте дорослішати, давайте бути дорослими. Коли це вже, коли це вже у нас трапиться? Невже ми отак, де, деяка частина наших людей, вибачте мене, і помруть чотирирічними дітьми? Без розвитку, у яких не, розв... не, не розвивався мозок все життя, які отакі і залишились. Мама, дай хліба. Ну ви що, друзі? Вибачте, я на, на так от, це, мабуть, ракетні обстріли пов... <laughs> так на мене повпливали. Ну, те, що я бачу, ну це бред. Якийсь Разумков повертається, я повертаюсь з фронту. Дебіл ти недоразвитий. З якого фронту ти повертаєшся? З якого фронту ти повертаєшся, недор... недорозвинена істота? Тебе привів Зеленський. Тебе поставили другою людиною в Україні, голова Верховної Ради. Ти почав брати гроші, хабарі. Тепер тебе вигнали. Ти залишився ще там. Я не розумію. І, і ось дивіться, він же хоче назад у владу. Чому він хоче? Він хоче знову Верховну Раду, він знову хоче бути у керівництві, або він хоче бути уже в, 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 в Кабміні. Чому? Тому що він уже вкусив е, сладость кражи. Сладость кражи він вкусив. Він хоче тепер, щоб йому носили. Він крав, він щось зробив, змушував там парламент голосувати за те, за це отримував свої гроші. Розумієте, що там витворяється з от этими фронтовими дебілами і бувшими міністрами дебілами? На чолі з бувшим президентом дебілом. Ось і все. Дякую вам, друзі. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.